Всім привіт, друзі! Мене звати Богдан Буткевич, це «Без цензури» на Цензор.НЕТ. Підписуйтесь на нашу кращу аналітику українського Ютубу і поїхали. Ну що, друзі, сьогодні поговоримо про внутрішньополітичну тему, тему, яку варто обговорити саме в розумінні того, що, скажімо так, те, про що ми говорили вчора на стрімі, друзі, передивіться про те, що цілком вірогідним є сценарій, при якому насправді за фасадом розмов про війну до побєдного конца і кордони 91 року вже цілком проводяться певні консультації з боку і української влади з приводу можливої заморозки нашого конфлікту. Ну і все це має потім ґрунтуватися на втомі українського суспільства і небажанні великої частини воювати, бути мобілізованим чи мати якийсь стосунок до реального ЗСУ, а не якихось просто слів на тему «вірю в ЗСУ». Ви розумієте. Отже, з приводу ЗСУ, друзі. Як ви пам'ятаєте, місяць тому, уже майже місяць пройшов, з своєї посади був звільнений головнокомандувач Збройних сил України Валерій Федорович Залужний. Ви прекрасно пам'ятаєте, як це відбувалося, як ганебно це було обставлено. Ця абсолютно ублюдочна просто кампанія по просто накиданню лайна на нього з боку Мар'яни Безуглої і Ко, потім оці от 10 днів недозвільнення, коли спеціально, скажімо так, поширше відкривали вікно Овертона з Офісу президента, привчали людей до думки, що Залужного можуть звільнити, і щоб люди вже настільки задовбалися від величезної кількості фейкових вкидів, щоб уже коли дійсно він піде у відставку, всі сказали, ну вже ладно, хрен з вами, типу, просто відстаньте вже, давайте вже хоч якась ясність. Все це ми прекрасно пам'ятаємо. Ми прекрасно пам'ятаємо, що тригером остаточним до всієї цієї історії стали січневі тоді ще рейтинги, які показали, що підтримка Зеленського продовжує падати, тоді як підтримка Залужного, не дивлячись ні на які негативні кампанії, залишається на найвищому рівні, там понад 90% людей. І головне, що коли вже прийшли рейтинги політичного характеру, де було чітко і ясно було зрозуміло, що Залужний перемагає Зеленського без варіантів навіть в першому вже турі, не кажучи вже про другий, де він перемагає з шаленим просто відривом, <clears throat> там в понад 25%. Тобто, ну, це просто, це вже різні рівні, я би сказав, да, довіри, в принципі, як такої. І нещодавно були опубліковані рейтинги від компанії Социс, які це підтверджують. Ну, я бачив ці рейтинги не від Социса, повірте, є інші закриті рейтинги, які публікувалися, які лягали на стіл Офісу президента, які говорять саме про це. Це все справи минулі, очевидні і зрозумілі. Що зараз відбувається з Залужним? Ну, що відбувається? Залужного повністю виключили з суспільної повістки, тобто його просто не існує. Його явно помістили в спеціальний вакуум, тобто є чіткий сигнал до всіх хоч трохи лояльних до влади журналістів або тих, хто не хоче з ним сваритися, вообще ні звука про Залужного, про нього не згадувати, або тільки згадувати в негативному сенсі, накидувати якесь лайно, натякати, що це він винний в якихось речах, хоча з цим вони намагаються все одно бути обережними, тому що вони вже пробували напряму це робити вустами Мар'яші Безуглої протягом 4 місяців фактично, тобто, вважайте, жовтень, листопад, січень, грудень.
коли кожен день фактично були накиди на Залужного, от це не зайшло. Тому вони так обережненько намагаються щось там натякати, але розуміють, що ну краще про нього просто забудь. Тому тактика Зеленського, вона абсолютно очевидна. Викинути прямо зараз з гри свого, так би мовити, головного конкурента. Правда, цей конкурент ніколи в житті не говорив, що він збирається йти в політику, це вони самі собі це придумали, але тим не менше, викинути його з гри. Ну і повторюсь, особливо це цікавим стає в розрізі того, що цілком можливо в Офісі президента вже моделюють певні якісь заморозки, вибори, на які, я повторюся, Зеленський збирається піти обов'язково, можете в цьому не мати жодних сумнівів, він не дотримається свого слова йти тільки на один термін, він обов'язково під впливом своїх 5-6 ефективних менеджерів і першим ділом, звичайно, Єрмака, піде на вибори обов'язково. Мало того, рецепт перемоги на цих виборах вже абсолютно чіткий, він вимальовується, він збирається перемагати на безальтернативності. Тобто, грубо кажучи, зараз, як ми бачимо, процес, який відбувається в країні, це остаточна зачистка всього, що тільки можна зачистити. Політичного поля, економічного поля, медійного поля. Тобто завдання Офісу президента зробити так, щоб коли на певний час бойові дії закінчаться і будуть оголошені вибори, ніхто не встиг підготуватися краще, ніж вони, ніхто просто не встиг підготуватися, ніхто не мав нормальних ресурсів, а вони будуть в повній готовності, вони вже до цього моменту будуть розгорнуті, і вони будуть намагатися саме на цьому, хоч щонайменше, виграти президентську кампанію. Мало того, можна не сумніватися, що вони ще зроблять все від себе можливе, щоб при цьому опертися на думку тих людей, які вже дуже сильно втомились від війни, які не хочуть, не дай Бог, щоб їх мобілізували, які будуть сприймати Зеленського як рятівника, який врятував їх від жорстокої воєнщини, яка хоче їх всіх убити на фронті. Якщо вам здається, що як це взагалі корелює з заявами Зеленського про кордони 91-го року, з цією войовничою риторикою, там, ми там та-та-та, Путін ту-ту-ту. Друзі, ну, якщо ви подивитесь, що говорив Зеленський з 19 року по сьогоднішній день, ви знайдете стільки речей, які просто в голову не те, що не вкладаються, які взагалі одне одному прямо протирічать і ніколи не будуть виконані, в принципі, то повірте, <laughs> ця історія ще виглядає не найбільш страшно. Я просто давайте нагадаю, на яких лозунгах Зеленський приходив до влади і що він говорив буквально <laughs> донедавна, до початку широкомасштабного вторгнення. Тому, знаєте, сьогодні він за кордоном 91-го року, а завтра він буде розказувати, що він врятував країну і він не дав на съедіння нікому там нашу молодь, нашу юнь і так далі. Повірте, це справи технологічні, я не маю цьому жодних сумнівів. Але давайте, друзі, ми поговоримо про найголовніше, власне, про Валерія Федоровича Залужного. Ще раз і ще раз хочу підкреслити, що його будь-яке політичне майбутнє – це абсолютно теоретизування. Ніколи в житті за весь час свого перебування на посаді Валерій Залужний ні звуком, ні натяком, ніде, ніяк не натякав взагалі про будь-яку можливість своєї політичної кар'єри. Все і абсолютно будь-які приводи, коли він виходив зі своєю публічною комунікацією, їх було дуже мало.
І в основному це були <clears throat> або узгоджені з Офісом президента інтерв'ю, як типу в фільмах Дімочки Комарова, або це були його дуже ґрунтовні, якісні теоретичні статті з аналізом бойових дій в західній пресі. Бо в українській же ж нельзя, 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 ні в коєму случае. Тому, ще раз і ще раз, я нагадаю, що, в принципі, сам конфлікт між Залужним і Зеленським почав інспірувати, і це не я кажу, а написали журналісти «Української правди», якщо що, особисто Андрій Єрмак. Як тільки він повернувся після березня 22-го року в свою роль сірого кардиналу і головного нашіптувача в вушко Зеленського, першим ділом він почав розкручувати ненависть Зеленського щодо Залужного, ну, тому що це, власне, і є єдина тактика, яка подобається Зеленському. Йому подобається, щоб хлопали тільки йому, і його оточення робить все, щоб хлопали тільки йому. Навіть якщо це йде на шкоду країни, і тим більше, якщо це йде на шкоду країні, їм це без різниці. Власне, історія з Залужним розкручувалась дуже довго. Дуже довго вони не могли до нього підібрати ключик, тому що його захищали і український народ, і західні еліти. Ну, але бажання Зеленського для них це закон, тому в результаті Залужного все одно вони з'їли. І да, це, безумовно, відкинуло українське суспільство в величезну психологічну яму. Це має дуже негативні наслідки в вигляді настроїв суспільних з точки зору і мобілізації, яку, до речі, саботує прямо Верховна Рада руками слуг народу, які подали найбільшу кількість з 4 тисяч поправок в цей закон, який вже 3 місяці, друзі, триває цей так званий розгляд. 3 місяці. Скоро вже так само, як оця вся сага з американською допомогою. Якщо ви думаєте, що це випадковість, то, звичайно, ні. Чому, власне, я і починаю говорити про небажання, насправді, Зеленського в реальності вести війну і про його бажання знайти якесь інше рішення. Ну, бо, вибачте, я не розумію, як можна хотіти воювати і саботувати мобілізацію, знаючи ситуацію на фронті, знаючи ситуацію в бойових бригадах з некомплектом, втомою людей і так далі, і тому подібне. Я думаю, це не треба нікому пояснювати, це очевидні речі. Так от Залужний, друзі. Повторюся ще раз, вони почали самі його включати в рейтинги, самі його почали міряти, самі почали жахатися від того, що ну та, Залужний має таку ж довіру, як Збройні Сили України, тому що він є одним з символів опору, він є тою людиною, яка, як би того не хотілося Зеленському, але він ніколи не зможе отримати лаври людини, яка врятувала Україну в 22-му році. Тому що цією людиною був не Зеленський, цією людиною був Залужний. Людиною, яка мала абсолютно сталеві яйця, людиною, яка мала хоробрість настільки велику, щоб приховати плани оборони України не тільки від Зеленського, що якби абсолютно логічно, але й навіть від американських союзників. Та й, в принципі, як показує книжка і Саймона Шустера, і чимало публікацій в західній пресі, у Залужного завжди вистачало тестикул казати ні чи не погоджуватись навіть з американськими нашими партнерами чи будь-ким іншим, якщо у нього була своя точка зору. І тут навіть не в тому справа, правильна вона чи неправильна, це просто говорить про рівень мислення. Це не те, як діє пан Зеленський, який діє по принципу «а баба Яга против», я типа говорю красиві вещи, і за все погоджуюсь, а за лаштунками я починаю крутити дулі і робити все навпаки. Це, як ми бачимо, все відбувається з усім, фактично. Ні. Залужний просто відверто міг сказати, там, не погодитись з Міллі, Маркусом, там, чим з кимось. Ну, я думаю, пам'ятаєте всі ці історії.
І тому, повторюся, звичайно, все це дико дратувало Офіс президента і в результаті призвело до чого призвело, і не могло насправді не призвести, на превеликий жаль. Але тепер найважливіше, власне, чи от, ну, розрахунок Зеленського дуже простий. Коли б там не відбулися вибори, бажано навіть, щоб вони були трошки далі. Головне, щоб Залужного помістити в повний інформаційний вакуум, про нього не говорити нічого. І, як говорять їх політтехнологічне мислення шоу-бізнесове, ну, якщо обезьянку не показувати по телевізору дурачкам, то дурачки про обезьянку забудуть, тому що їм будуть другу обезьянку показувати. Не сумнівайтесь, вони мислять саме так. Вони вважають, що виборці – це рибки гуппі. Ну, в принципі, в певному сенсі так воно і є, на превеликий жаль, особливо, якщо ми говоримо про тих людей, які щиро продовжують зараз вірити Володимиру Зеленському, це вже моя особиста точка зору. Ну, ви пам'ятаєте, да, рибки гуппі поки пливуть від одної стіночки акваріуму до іншої, вони забувають не просто, чого вони туди пливуть, вони навіть забувають, хто вони такі, вони навіть не знають цього. Ну, от, в принципі, думаю, що розрахунок саме такий, що перестанемо показувати Залужного, він перестане бути хоча б формально символом ЗСУ, ну і тоді про нього просто забудуть. Простий розрахунок, да? Особливо, коли він буде вже не в військовій формі, а там можна буде ще й говнеца подлить, когда, если что, начнется, і ми його, типа, съедим без кісток. От такий дуже простий розрахунок, як двері. І давайте спробуємо проаналізувати, чи є шанси у цього сценарію реалізуватися. Як я вам уже дуже багато разів казав, з моєї точки зору, ні. І от найбільше, я одразу з найбільшої, найголовнішої причини, яка, на мій погляд, не дасть людям забути Залужного. І от чому, друзі. Я ж не даремно розпочав сьогоднішнє відео з констатації факту, що Залужний не політик. І він ніколи себе як політик не позиціонував. Він і не говорив, що він політик. Він ніколи ні словом, ні духом ніде не казав, що він збирається йти в політику. Це важливо. Чому? Тому що, ну, політик завжди в Україні одразу отримує якусь певну негативну історію, і там до цього можна апелювати. У випадку з Залужним навіть після його звільнення якось апелювати до того, що він політик, не вийде, <laughs> бо це ніколи ніхто не говорив і не робив. А найголовніше навіть не це. Знову ж таки, <clears throat> повертаючись до історії 22-го року, Валерій Залужний став символом величезного героїчного опору українського народу, цього великого пориву 22-го року, який здивував весь світ. І як би там хто б не хотів переписати цю історію, цього вже ніколи не вийде. Насправді питання в тому, що Залужний уже став частиною пласту мислення навіть не політичного, він став частиною пласту такого собі міфологізованого мислення, знаєте, мислення, де народжуються народні пісні, де фігура починає обростати якимись міфічними такими рисами, тому що вона вже стає символом навіть не стільки людини, скільки певного міфу про щось. Так як це сталося там з Сагайдачним, про якого співають пісні, там, з Мазепою, з Богданом Хмельницьким і так далі, тому подібне. Розумієте, до чого я хилю? І Залужний вже став таким символом, тому що він дійсно став головним таким, знаєте, провозвісником, головним от, обличчям, по суті, Тією особою, яка репрезентує одного з найвищих чи не найвищого піку торжества українського духу, яким, звичайно, була оця весна, героїчна весна 22-го року, а потім і героїчна осінь, да і літо і осінь 22-го року, в якій реально, повторюся, здивував весь світ. І найцікавіше у всій цій історії полягає те, що, я повторюся, Валерій Залужний став в певному сенсі міфом про себе. Тобто, ну, по-перше, да, чим більше ми дізнаємось про особистість самого Залужного, тим більше, в принципі, симпатичних речей до нього можна сказати. І його ставлення до дружини, і те, як ця людина, а це десятки свідчень, як ця людина дуже часто, через те, що дійсно наша армія дуже складно реформована, навіть якщо ти сильно хочеш це зробити. І тому я знаю особисто десятки прикладів, коли люди напряму звертались до нього, він приймав рішення і приймав рішення про якісь дуже цікаві нові реформовані речі, якісь дуже цікаві стартапи, які потім розросталися до дуже серйозних речей. Навчальні центри, там культурний десант, якісь певні дуже цікаві історії. Це все речі, які я впевнений, і в коментарях, і будь-де можуть, повторюся, підтвердити десятки, сотні людей, які з ним стикалися в його особистій діяльності. Це не означає, що він не помилявся, у всіх є помилки, всі живі люди і так далі. Я просто кажу про те, що навіть його особистість викликає симпатію. Він, в принципі, викликає такий собі образ батька. І це дуже важливо, в нього такий вайб, знаєте, такий батьківський. А найголовніше, повторюсь, навіть це не важить, про що я зараз кажу, коли ми говоримо про думку звичайних людей. Важить те, що ця людина міф, міф про українську перемогу. І забути про це, як сподіваються в політтехнологічних дєбрях Офісу президента, не вийде по одній простій причині, тому що ну як ти забудеш про героїчні оці от моменти, які закарбовані в головах нашого покоління вже до смерті. Ну ти не можеш про це забути. А ці моменти намертво зв'язані з прізвищем Залужний. Хочете ви цього чи не хочете. Скільки Безугл не випускайте, це не зміниться. Ніяк і ніяким чином. І от тут, друзі, ми виходимо на найважливішу історію, про яку я вже багато разів говорив, але ще раз хочу проговорити, тому що вона дуже цікава і дуже важлива. В особі Валерія Залужного Володимир Зеленський за всіма законами карми зустрівся з самим собою взірця 2019 року. Якщо ви пам'ятаєте той рік, то ви згадаєте, що Зеленський був абсолютно тефлоновий до будь-яких звинувачень, абсолютно справедливих, які вже тоді були до нього. Чому? А тому, що люди голосували не за реального Володимира Зеленського, про якого достатньо мало хто знав. Але, чесно кажучи, навіть якби знали, все одно проголосували, тому що голосували за образ, за міф. Міф молодого чувака, який там, типу, не з цієї всієї гнилої політичної двіжухи, який прийде, ржене к чертям собачьим метлой. Вот этот вот, знаєте, такий мутняк, такий запах, який почав витати в країні, всіх розжене, і все буде чесно, справедливо. Він же молодий, а у нас же ж люди досі живуть цими тоталітарними уявленнями, що молодежь придет, все порішає. Ну, це ж тоталітарне минуле, де був культ молоді, тупої молоді, яка буде робити те, що скаже Сталін. Да? Ну, <laughs> ви ж розумієте. А у нас досі ця історія працює.
І, виходячи з цього, Зеленський тоді, що б там хто не робив, шансів перемогти його <clears throat> фактично не було ні в кого. Тому що, повторюся, ти ж боровся не з реальним Зеленським, а з міфом про нього. І тут, друзі, ви ж розумієте, історія – це дуже іронічна сука, як то кажуть. А головне, повторюся, я вірю в закон, не то, що бумеранги, а в закон карми. Тобі завжди потім прилітає те, що ти зробив сам. І оце та сама історія, коли Зеленському прилетіло рівно та сама історія, той самий феномен, на якому він прийшов колись в 19-му році до влади. Це історія про те, що тепер його головним конкурентом, який ще поки що конкурентом, до речі, не став, але згадайте, Зеленського почали міряти в рейтингах року так з 18-го ще ж, правда? Коли він теж ні словом, ні духом не натякав, хоча він, звісно, артист, він там записував смішні ролики, там, пам'ятаєте, з Вакарчуком, «Якщо не ти, то я, якщо не я, то ти, а якщо ми, то всіх», ну, ви пам'ятаєте всю цю чушню. Да, так от я до чого веду. Уже зараз абсолютно очевидно, що от будь-який бруд, який будуть намагатися доліпити Залужного, що він там щось здав, це було так сміхотворно, оця ця історія, коли вони дійсно збиралися попробувати повісити на Залужного здачу півдня, серйозно. Людина, чиї підлеглі відкривали шатли в останні дні перед вторгненням, людина, яка за кілька днів до вторгнення російських військ говорила, що ми можемо дати грошей на армію, але як ми будемо будувати дороги і так далі, тому подібне, і шашлички і так далі, намагалася, напевно, думала, що можна накидами якихось пігмеїв якимось чином зашкодити людині, яка є символом всієї цієї героїчної саги під назвою «Українська оборона 22-го року», «Українська перемога 22-го року». І от тепер дивіться на саме цікавий момент, який ми з вами виходимо, чому я вважаю, що про нього не забудуть. Тому що, повторюся, пам'ятатимуть будуть саме про цей чин, символом якого є Залужного. А тепер дивіться, ще більш небезпечна історія для Володимира Олександровича. І я це навіть публічно скажу, тому що це неможливо змінити, щоб там в їх дрібних мізках зараз там не буяло. А це дуже просто, дивіться. По великому рахунку, в особі Валерія Залужного, якщо він, звичайно, вирішить займатися політикою, про це ніхто ще не може сказати точно, буде працювати комплекс такий, який не перебитий вообще нічим, який звучить дуже просто. Дивіться. Залужний – це символ порятунку і перемоги, якого потім політикани, які не змогли довести війну до перемоги, зняли з посади. І вже нікого не буде хвилювати, чому вони це зробили. Всі будуть знати, що його зняли з посади. І виходить, таким чином ці політикани вкрали перемогу. Тобто, виходить, Залужний – це символ вкраденої перемоги. І виходить, Залужний – це символ повернення справедливості і надії на цю перемогу, повернення батька в хату, головного такого, знаєте, от як отамана, батька, який реально це все можна почати. Зрозумійте, я дуже далекий від будь-яких культів особистості. Я вам зараз скажу просто про певні психологічні маркери, які, як вибачте, як достатньо, ну, вже досвідчений медійник, бачу і розумію. Проти оцієї формули, яку навіть не треба придумувати, бо вона очевидна, бо вона так і є насправді, друзі. Ніякі політтехнології не спрацюють взагалі. І тут питання залишається тільки в одному. Чи захоче сам Валерій Федорович Залужний стати політиком, зняти з себе піксель і піти в цю політику. Про це знає тільки він. Я гадки не маю, чи він хоче цього, чи він буде це робити, чи ні. Це тільки він буде вирішувати. Але я знаю тільки одне, що те, як його звільняли, те, як себе поводив Офіс Президента і особисто Володимир Зеленський, і хай вас не вводить в оману те, що йому там подали Героя України. Валерій Залужний себе проявив як доросла людина, як отаман, який, звісно, не виніс на люди весь цей бруд, він обійняв Зеленського, сфоткався там з пальцем вгору, тобто зробив те, що мав би зробити дорослий чоловік під час війни, розуміючи, що будь-який роздрай під час такої війни – це тільки ворогу на користь. Ну, на жаль, цього ніколи не розуміли в Офісі Президента, але це дуже добре розумів Залужний. Тим не менше, друзі, я не думаю, що Валерій Федорович – це людина, яка це пробачила. Чи він захоче отримати якусь певну моральну сатисфакцію, я не знаю. Чи може ця людина бути ефективним управлінцем цивільним, я теж не візьму на себе відповідальність це сказати, бо я не знаю. Я знаю про певні процеси, які відбувалися в армії, і я вважаю, що управлінець він крутий. Але армія все-таки це армія, а цивільне життя – це цивільне життя. І ну, не можна ставити знак дорівнює прямий просто між цими. Це різні речі. В будь-якому разі, я хочу сказати тільки одне. Всі сподівання Офісу Президента, навіть якщо Залужний не піде в політику, він назавжди залишиться символом цієї перемоги. І він уже вписаний золотими літерами в історію України. І що би ці дурні ларьочні пігмеї собі не думали, цього ніяким чином не змінити. І Залужного, от як цей міф, ніхто не забуде. Чи захоче він цей міф спробувати капіталізувати в політику, в якісь посади, в якісь там партії, президентства, будь-що інше, це покаже тільки час. Ми не знаємо цього і побачимо. Але я просто хочу, щоб ви, друзі, дуже чітко розуміли, що для нас з вами, як звичайних людей, дуже важливим є зберегти цю пам'ять про Залужного не з точки зору там якоїсь політики, хоча, чесно кажу, моя особиста точка зору, що, звичайно, буде величезною трагедією, якщо український народ не зробить своїх висновків з першого строку президента Зеленського, його поведінки, його слів, дій, заяв, кадрової політики і всього того, що зараз відбувається, а відбувається зараз прямий рух в авторитаризм імені Віктора Орбана. Бо, от чесно скажу, та Україна, яку хоче побудувати Зеленський для мене, це Угорщина Орбана. Один в один. Ну, якщо вам подобається такий образ такої країни, справа ваша, будь ласка, ми ж у нас поки що типа на словах демократія, в усякому разі. Мені ні, наприклад. Але я повторюся, для нас головна справа навіть не в політичних якихось речах, і там, чи залишиться Зеленський на посаді, чи ні, хоча це важливе питання, прям смертельно важливе для України, я би сказав. Питання в тому, що Не забути про Залужного як символ тієї перемоги, це означає отримати правильний історичний фундамент для подальшого існування української нації. Тому що переможцем у цій війні мають вийти ті, хто дійсно були цими переможцями, тобто військові і та людина, яка дійсно по праву стала символом цих військових і символом військової доблесті на століття наперед. І це насправді навіть важливіше за якісь там, знаєте, маленькі політичні розрахунки, які прямо зараз є. От що дуже важливо, чому нам не можна дати образ Залужного на поругання всій цій падалі з телеграм-помийок банкової, друзі. Саме через це. Повторюся, чи захоче він кудись іти в політику, це хай вирішує сам, це не моє собаче діло, це його справа. Він насправді людина військова, наскільки я знаю, він ніколи в житті в тому то й справа не хотів політику. Але, як це дуже часто буває, дурні політикани і просто дурні люди, вони своїми руками створюють собі проблеми. Тому що, як написано в священному писанні, <laughs> коли Господь когось карає, він забирає в нього розум. Я повторюсь, Валерій Залужний – це людина, яку Володимир Зеленський от просто всіма своїми фібрами душі виштовхує в політику і зробив все від себе залежне, що тільки можна було, для того, щоб Залужний відчував, що, напевно, туди йому треба. Але чи буде він це робити, покаже тільки час і його особиста воля. Отака от історія, друзі. Тому повторюсь, я впевнений, що всі ці дурні розрахунки про те, що через 2 місяці, через те, що Залужний не говорить, про нього, і він не головнокомандувач, про нього забудуть. Ні. Тим більше Залужний то і раніше говорив 2 рази на рік, але як? Думаю, <laughs> буде і цього разу так. Він ще обов'язково щось скаже, але це буде не зараз. І він це зробить тоді, коли він буде вважати за потрібне. І чомусь мені здається, що це буде правильний час. Так само, як це було завжди, коли він вирішував, що йому є що сказати, як то кажуть, урбі ет орбі. Дякую вам за увагу. Сподіваюсь, вам було корисне це відео. Якщо так, то, будь ласка, не забудьте підтримати його лайком. Підпишіться на канал Цензор.НЕТ, якщо ви досі цього не зробили, на нашу кращу аналітику українського Ютубу. І обов'язково підпишіться на наш канал Шоу Бісики, де ви також можете підтримати нас, стати нашим спонсором, ну або підписатися на всі там можливі речі. Дякую вам дуже за увагу. Побачимось, почуємось.